Вітаю глядачів мого каналу. Зараз в мене буде жива доля. Я покладу маленький розкладик. Людина дала на то согласие, бо вона не може, немає в неї зараз того вайберу. Ну, коротше, вона не може, то немає людини технічної можливості, вона подивиться вже в інтернеті готовий розклад, то там її проблеми. Історія така: жіночка, вона вже возрастна, в неї проблема, в неї болячка така, скажімо, доброкачественна опухоль, називається вона невринома. Вона в неї біля позвонка, біля центральної артерії, тобто робити операцію дуже складно. І нейрохірурги сказали, що вона доброякісна і краще її не трогати. Вона йде вовнутрь туди, але вона може пережимати там біля позвонка, щось десь пережимати. Коротше, то ось вона робить МРТ кожне півроку. В неї останній раз там вона була 4 см, вже завелика, це десь отак от. Така опухоль, прикиньте. Вона кругленька така. Завелика, звісно. Ну, от вона зробила МРТ, дуже боїться йти забирати результат той. От, ну і попросила, щоб я подивилася, як воно там все. Я проговорю її ім'я та дату народження про себе. А ось контекст питання буде такий. Будь ласка, карти, покажіть мені результат по здоров'ю, по позвонку людини. Який там результат, який итог, що там і як. Я подивлюся зараз тріадку. Якщо треба буде, ми зробимо ще один розкладик. Ну, ось, бачите, показує це як прибор. Це був цей прибор медичний.
Це червова карта. Це здоров'я цієї людини. Сама людина. Зробила вона той аналіз. І, до речі, цей аналіз, ця інформація, бо це піки, піки – це воздух, це мечі. І ця інформація гарна. Лілії – це король піковий. Це сама придворна карта, велика у картах Таро, наприклад. Щоб ви розуміли, а мечові вони відповідають за інформацію. То інформація по ліліям гарна, вона благополучна, людина буде нормально жити, нормально себе почувати. Вона просто дуже нервується, боїться, і знаєте, на цій психосоматиці людина потім себе наражає, бо все ж у нас всі проблеми на нервовій системі, розумієте? Оці всі спазми, ЖКТ, всі ці головні болі, всі порушення йдуть від нервової системи. До речі, я хочу вам сказати, коли ви заражаєтесь вірусом, то перше реагує це не імунна система, а нервова система. І якщо вона у вас класна, як кажуть, як канати, то і імунка, зрозуміло, така ж сама. І ви проходите ті всі болячки більш-менш нормально. Якщо людина дуже впечатлительна, дуже така нервова, в неї і імунка так працює. Перша стоїть на сторожі здоров'я людини, це нервова система. Вона перша реагує. Тому я вам і багато речей не кажу і не показую, щоб ви не панікували. Лишній раз, на що воно вам надо. Але тут все добре. Все добре, дорога моя. Ви дивитеся. Я можу ще покласти один розклад, але, в принципі, в цьому немає ніякого значення. У вас гарний результат. Гарний результат. Я можу показати от рядышком лілія. Тут ви будете щось планувати, щось ви плануєте по лисиця, це вона непогана карта, то якщо який контекст, то да. Тут у вас наближається, якийсь, щось ви плануєте, якийсь, може, обслідування будете робити, може, будете кудись їхати, може, якісь, ну, ось, тобто це все показує, це аналізи, планування. І лисиця, вона лежить між нормальних карт, положительних, мост – це теж наближення до тих аналізів, і вони, може, ще якесь обстеження будете робити такі.
серйозні, то, в принципі, тут все гарно. В принципі, все гарно. Нема, бачите, ось клевер падає. Все буде нормально. Ваше життя буде спокійно йти, як воно і до цього йшло, до цього аналізу. Ось так. Тому не нервуйтеся, я вам вже об'яснила, що це вам не потрібно. Лишній раз, люди, ви себе не нервуйте. Треба робити завжди діагностику в гарному місці. Хай це буде дорожче, але зробіть в надійному місці, в надійній клініці. Там в неї була така історія, що, ну, якось, може, як буде момент якийсь теж такий лікувальний, я щось розкажу, але не можна довіряти зразу онкологам, які ото... Її вже готові були класти на операцію. Вона дуже багато поздавала, потратила грошей, під 10 тисяч потратили там на аналізи, з них потягнули, все потягнули. Ось. Але потім там донька втрутилася, і вони їй сказали, бо вони місяць отак, вони чорні, вона приїхала, вони чорні геть. Мама плаче, ну вони скривали від неї, вже поки не поробили там ці аналізи, вже готові були йти на операцію. Їм сказали, що вони вже її беруть на операцію. Їм аби різать, розумієте, аби різать. От. А потім донька подивилася, то все по інтернету, бо батьки вже там 76-75 років, вони в інтернеті не шаряться, воно їм не цікаво. Вона зразу повела до нейрохірурга, туди, в общем, коротше, зробили з контрастом МРТ, там все показало, там зразу менш була та невринома, чим по тому без контрасту на іншому там якомусь, я забуваю ці, вони там є старі, є нові оці прибори МРТ ці. Ось. То там на цілий сантиметр менше показало, розумієте? Це ж багато. І коли вона пройшла ще консультацію конкретно хірурга, який тим займається, от іменно цим, помимо нейрохірурга, ще нейрохірург послав до того хірурга, то все було понятно. Це вже в них на руках було те все, то МРТ, і ну, тобто не треба того робити, то опасно. Не дай Боже, вони б зачепили там щось, ту артерію, там артерія велика проходить біля позвонка, то вона б стала б інвалідом або померла прямо там на столі. А так жінка ходить собі так, їй тяжко, там іде якась, воно ж там пережимає десь оці всі сосудики. Вона входить в неї туди, вовнутрь іменно, во внутрішній туди уходить, не сюди, де позвонок і сюди наружу, а вовнутрь уходить туди, то вона там десь, звісно, щось піддавлює.
Десь щось пережимає. Ну, поки що ось я по цим картам бачу, що буде нормальний аналіз, це прибор, і він це покаже, і це буде все благополучно, пройдете ви той аналіз. Аналіз буде дуже, це буде запланований. Так, це запланована оця вся подія в неї. Ну, ось так, що все буде добре. Все буде добре, люди. Будьте дуже уважні до свого здоров'я. Дуже уважні до свого здоров'я. Контролюйте і не вірте зразу першому лікарю. Підіть туди, підіть туди, бо оці онкологи, вони нажахають, а потім виходить, що людині воно жила б і жила б собі спокійно. Якби вона навіть і не знала про то. Ось так. Так що все у вас добре. Живіть спокійно і не партеся. Слідуще МРТ у вас через півроку, зробите собі його спокійненько і живіть собі. Живіть, робіть ту зарядочку, що я вам казала, легенько на розтяжечку, лежачи там, як вам удобно, без напрягу, потихеньку шевелиться і все. Дуже гарно лежать на аплікаторі Кузнєцова, але бажано купити той старий аплікатор Кузнєцова. Або Лепко, дуже-дуже гарний він, але воно таке дороге, то Лепко. Ось так. Я лично на аплікаторі Кузнєцова просто засинаю. Але в мене ще той старий, я його пришила на пільонку. І в мене він вже 100 літ. Бо зараз якийсь він неякісний, вонючий, такий пластик, ужасний, коротше. Все, люди, я отклонилася просто в сторону, але це питання здоров'я, то я, що можу, я завжди скажу і підскажу, якщо якесь таке, то, що я знаю, то, що я сама проходжу, я підскажу і скажу. Все, люди, почуємось, па-па.